Ну що ж, друзі, головний тренер хокейного клубу «Кременчук» з нами на включенні Олександр Савицький. Власне, вітаємо вас з перемогою. Що можете сказати по матчу сьогодні?
Е, Ну, сьогодні дуже так рано виїхали з Кременчука, тому, е, ну, мабуть, по ці, по цій причині перший період пройшов такий, пішов на те, щоб ми прокинулись. Ну, а другий добрий період був, і мали ініціативу, і непогані забили голи, і в третьому вже довели справу е, до перемоги.
Тобто, ну, от перший такий період він був пов'язаний якраз із дорогою вашої команди, чи все ж таки десь хлопцям не вистачало мотивації на гру проти аутсайдера?
А, ну, ми, я завжди хлопцям, е, е, як це, кажу, щоб, е, розумієте, в хокеї немає такої, як іс- історія, там, згадування, якісь там е, були там попередні так, результати. Тому ми з хлопцями е, стараємось так, щоб на не те, що на кожну гру там, чи на кожний період, на кожну зміну хлопці мають виходити мотиво- мотивовані і незалежно від е, там, хто суперник, там, який рахунок, вони мають на, ну, на повну віддаватися грі, тому що м, десь там даш слабину, а потім тобі та слабина вискочить десь там через якийсь час. Тому, ну, не потрібна нам була лишня мотивація, і я думаю, все ж таки, що, ну, декілька автобус нас е, так придрімав.
Зрозуміло. Ну і, власне, тоді з приводу того, чи не буде ось цієї слабини вже в завтрашньому матчі, тому що, ну, вочевидь, що ваша команда на завтрашній поєдинок буде вкрай мотивована, і завтра ось таке лобове протистояння. Що можете сказати про прийдешню гру от проти «Сокола»?
Ну, сподіваюся, що е, відпочинемо і м, добре налаштуємося на завтрашню гру, тому що усі е, розуміють, яка завтра гра, тому, ну, гадаю, що все буде добре.
Вам принципово виграти регулярку і грати в, в, на початку плей-офф проти «Легіона», чи немає значення проти кого?
Е, Ну, і ще раз повторюсь, нам принципово виходити на кожну зміну в повну і віддаватися стовідсотково хокею. Тому, м, ну, принцип у нас такий.
Дякую за коментар, з перемогою.